Отже, починаємо. Тут є також порада саджати на глибину посадки дванадцять сантиметрів. І на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів одна цибулина від одної. Чесно кажучи, мені ці поради здаються не зовсім правильними. Мені здається, що саджати можна не так глибоко і тим більше давати таку відстань. Ну, це на дев'ять цибулин чи десять. Якщо порахувати, то потрібен буде метр. У мене просто немає такої відстані, я не можу дозволити собі розсадити десять цибулин на відстані, щоб вони загалом зайняли один метр. Тому я саджатиму їх набагато ближче одна до одної, ці цибулини, і мені здається, що це буде навіть красивіше. Отже, копаю собі такий невеличкий просто рівчачок. О, копання рівчачка закінчилось цікаво. Тут колись в мене росли лілії, я забула. Мені здавалося, що я прибрала всі, але бачите, щось я не помітила. Ні, це вже не лілія, це щось інше. Лілію я пересаджу до її братів та сестер, а тепер саджатиму цибулини. Ця рослина, яка переді мною, це деревовидний піон, такого також помаранчевого рожевого кольору, так що мої тюльпани чудово до нього пасуватимуть. До речі, звертаю вашу увагу на те, що тюльпани бувають раннього, пізнього та середнього цвітіння. На деяких пакуночках це зазначають, тут я ніяких позначок не бачу, тобто зазначено лише час квітування, квітень. Ну, квітень та квітень. Відрізаємо, виймаємо і просто отак. Це якесь не зовсім мені тут потрібне коріння. Підозрюю, що це коріння ірги. Шкода, але виходу немає. До побачення, ірга.